Окей, це PlayStation 5 Pro, єдиний ігровий гаджет на ринку ціною до 1000 баксів, який дає вам можливість грати в ігри в 4К 60 FPS з трасуванням променів. Але ось питання, а чи є сенс купувати цю консоль зараз, на ранньому етапі? Що з іграми та оновленнями? Чи відчуєте ви різницю при переході з класичної PS5? У чому взагалі відмінність? Я провів майже місяць із цією приставкою, зробив свої висновки, і вони неоднозначні. Почнемо з дизайну і габаритів. PS5 Pro за своїми габаритами значно менша за класичну PS5. Прошка своїми габаритами схожа на версію Slim, і це круто. Загалом це все той самий дизайн у вигляді вежі Саурона. В комплекті є підпірки для горизонтального розташування корпусу на столі або тумбі. Якщо чесно, я досі не розумію цей дизайн. Він оригінальний, але назвати консоль зручною або красивою я не можу. Також у комплекті йде класичний DualSense, кабель живлення, HDMI, кабель USB-C для заряджання DualSense і на цьому, мабуть, все. Оптичний привід доведеться докуповувати окремо, і ще до виходу нової консолі цей привід побив усі просто рекорди продажів на заході. Так, у США досі популярні диски як вид дистрибуції. Це зручно, тому що не скрізь є швидкий інтернет для дуже швидкого завантаження ігор, а вони зараз важать майже там 100 гігабайт, буває і більше. Плюс ніхто не скасував вторинний ринок ігор, де ви можете легко купити диск з грою за заниженою вартістю, або продати свою гру, в яку ви вже не граєте, чи скористатися прокатом ігор з можливістю подальшої заміни з маленькою доплатою. Все в найкращих традиціях 90-х років. У конструкції PS5 Pro відбулися невеликі зміни, а конкретно швидкий доступ для розширення пам'яті. Ви знімаєте кришку і вставляєте додатковий SSD-диск, хоча у PS5 Pro рідної пам'яті аж 2 терабайти, і це дуже круто. Чим може бути корисний додатковий доступ до розширення пам'яті? Наприклад, для швидкого перенесення ігор зі старої консолі на нову. Якщо на вашій класичній PS5 був встановлений додатковий SSD і ви встановлювали ігри на нього, то ви з легкістю можете перенести ці ігри на нову консоль, просто переставивши сам SSD. Для цього на старій консолі вам потрібно відзначити всі ігри, які слід перенести, і скористатися опцією міграції. І це дуже зручно. Мені цього, наприклад, не вистачає на ПК, коли мені постійно треба всі свої ігри переносити з одного ноутбука на інший, який я тестую. Якщо додаткового SSD немає, ви можете перенести всі ігри зі старої консолі за допомогою локальної мережі або за допомогою зовнішнього SSD. За допомогою SSD цей процес займе близько десь 2 годин, ну це на прикладі ігор загальною вагою десь в 400 ГБ. По Wi-Fi це буде набагато довше. Що технічно вдає із себе PS5 Pro? Це процесор від AMD Zen 2, 8 ядер, 16 потоків, 3,5 ГГц. Це відеокарта від AMD RDNA 3, у неї 33,5 терафлопси. Оперативна пам'ять 16 ГБ, це GDDR6 і швидкість 18 гігабіт на секунду. Пропускна здатність 576 гігабіт на секунду, це підтримка Як я вже сказав, SSD на 2 ТБ з можливістю розширення пам'яті, підтримка Wi-Fi 7. На передній панелі тепер два роз'єми USB-C. Один з них швидкісний для під'єднання зовнішніх SSD. На задній панелі два USB Type-A і RJ45. PS5 Pro, як і будь-яка приставка Sony з написом Pro, це консоль на виріст. Що це означає? Це означає, що на старті продажів вам будуть доступні деякі популярні ігри з поліпшеною графікою і продуктивністю. Наразі серед таких проєктів такі хіти, як Call of Duty, Hogwarts Legacy, Silent Hill 2, Alan Wake 2, Horizon, God of War Ragnarok, всі частини Людини-павука, Last of Us, новий Baldur's Gate. Список ігор реально великий. Оновлення інших старих і хітових ігор відбудеться не відразу. Наприклад, патчів для Відьмак 3 або Cyberpunk поки що немає, і це не дивно, тому що CD Projekt Red кинула всі свої сили на розробку Відьмак 4, тому доведеться почекати. Але тим не менш, навіть ті ігри, на які не вийшли патчі під нову консоль, все одно запускаються швидше та працюють з великим запасом продуктивності. Ну і звичайно ж, найголовніше, PS5 Pro – це єдине рішення, на якому ви зможете комфортно пограти в GTA 6 в перші дні, так як на ПК ця гра вийде набагато пізніше. А на Xbox у вас просто за визначенням буде менший запас потужності і можливостей. Для першого дня продажів кількість ігор з підтримкою нових технологій PS5 Pro не просто достатньо. Цих ігор дуже багато і з'являється все більше. Найхітовіші ігри останніх років є в списку, і мені складно порахувати, скільки потрібно витратити часу, щоб пройти їх усі. PS5 Pro – це нова платформа, для якої наступного року почнуть виходити нові проекти. Тому завчасний вихід цієї консолі пройшов, як мені здається, дуже успішно. До того ж, зараз на цю консоль немає дефіциту, як це було за часів епідемії і виходу PS5 класичної. Павербенки і зарядні електростанції стали найпопулярнішими гаджетами останніх років. Мати можливість в будь-який час залишатися на зв'язку, працювати і банально мати резервне живлення для освітлення – ну це вже база. І саме для цього існує Romoss, провідний бренд у світі портативних зарядних пристроїв. Багаторічний лідер на AliExpress, Romoss створює продукти, які ідеально поєднують якість і доступну ціну. Найпопулярніші позиції від Romoss вже доступні в Україні. Сьогодні розповімо про два пристрої, які стануть вашими незамінними помічниками і вже стали помічниками в нашій команді. Зарядна станція Romoss RM300 – це універсальне рішення для резервного живлення. Вона має потужність 300 Вт і ємність 256 Вт годин, що вистачить для живлення вашого ноутбука, роутера або навіть невеликого холодильника. Надійний акумулятор LiFePO4, який витримує більше 3000 циклів заряджання, компактні розміри та вагу, що дозволяють брати її у подорожі або використовувати вдома під час відключень. Чому це круто? Бо RM300 – це не просто павербанк, а справжня міні-електростанція із важливих характеристик. Від розетки 220 вона заряджається повністю рівно за одну годину, і це круто. Наступний гаджет – це Powerbank Romoss 75 тисяч мА на годину, модель PMT75. Ви точно не знайдете нічого подібного. Ємністю 75 тисяч мАч ви заряджаєте смартфон до 15 разів або ноутбук до 5 разів, потужність 280 Вт, тобто підійде навіть для зарядки гаджетів з великим енергоспоживанням. Дуже міцний корпус і вбудований ліхтарик роблять його ідеальним супутником для кемпінгу чи екстрених ситуацій. Від цього потужного павербанка ви можете живити свій роутер, камери спостереження і багато чого іншого. Особисто для нас Romoss став рятівником. Останні тижні наш монтажер працює під час постійних відключень світла і використовує саме цю зв'язку RM300 і PMT75, а це робота відеоосвітлення, підзарядка ноутбуків і камер. Все, про що ми сьогодні говоримо, перевірено в роботі нашого каналу. Переходьте за посиланням у описі, щоб дізнатися більше та придбати ці пристрої. Romoss – це ваша енергія там, де вона найбільше потрібна. Що з цінами? Пам'ятаєте, класична PS5 коштувала 14 тисяч гривень за курсом долара 28. Це було близько 500 баксів, але через дефіцит купити цю консоль офіційно було дуже-дуже важко. Мені вдалося її купити на розетці останню партію за 14 тисяч гривень. Вона в мене пролежала декілька місяців, я навіть її не розпакував, і у мене перекупи її купили за 900 баксів. Потім я просто почекав і купив її знову за 500. Але навіть за 900 баксів PS5 Pro купували, і це пояснювалося тим, що PS5 була абсолютно новою ігровою приставкою. Зараз же ситуація змінилася. За наявності PS5 класичної знайти якусь термінову причину бігти і міняти консоль просто немає. Плюс велика ціна охолодить запас потенційного покупця. Ближче до анонсу нових ігор, таких як GTA 6, попит на цю приставку природно зросте. Тому деякі гравці завчасно продають свою PS5 і оновлюються, поки є така можливість. Чи можна зараз відчути реальну перевагу від нової консолі? Загалом ігровий процес і швидкість роботи у всіх іграх стала помітно кращою. Якщо говорити про графіку і нові можливості, різницю помітити дійсно можна, якщо порівнювати ігри лоб в лоб. Але річ у тім, що ігровий процес на консолях – це така штука, де ти до цього не особливо звертав увагу на конкретні деталі в графіці, тому що сам ігровий процес на консолях у багатьох ексклюзивних іграх такий, що цей параметр, як графіка, відходить якось на задній план. Сам факт того, що ти граєш у роздільній здатності 4К і маєш стабільні 60 кадрів на величезному екрані телевізора, це вже багато чого варте. Це зовсім інше відчуття від ігрового процесу. Як це виглядає зараз? В іграх з підтримкою нової консолі з'явився новий режим під назвою Pro. У різних іграх він називається по-різному, але все одно там є приставка Pro. Ви його активуєте, і консоль задіє технологію PSSR, тобто upscale, який дає змогу вам грати в гру з роздільною здатністю 4К з підтримкою 60 кадрів на секунду. По суті, це комбінація режиму продуктивності з підвищеними FPS і режиму Fidelity, в якому гра видає кращу деталізацію. По суті, це майже те ж саме, що поява DLSS на відеокартах від Nvidia. Всі, хто зараз грає на сучасних відеокартах Nvidia в сучасні ігри, вони знають, що без цієї технології просто досягти якоїсь нормальної оптимізації при максимальних налаштуваннях дуже важко. Тому для консолей це теж game changer. Ну тобто, якщо раніше для максимальної деталізації в іграх з роздільною здатністю 4К вам потрібно було обмежувати FPS до 30, тепер за допомогою AI апскейлера ви і деталізацію витягаєте, і причому дуже круто витягаєте, і 60 FPS залишаєте. І цей режим будуть використовувати природно всі власники нової консолі. Що ще цікавого, для тих, хто ніколи не грав на PS5, вони можуть подумати, що у іграх тільки 60 FPS, але це не так. Наприклад, в змагальних іграх, там Call of Duty, Warzone або інших шутерах є підтримка 120 FPS при високих налаштуваннях графіки. І, наприклад, у мене Call of Duty Warzone навіть на звичайній PS5 працює краще і стабільніше, ніж та ж сама Call of Duty, яка у мене зараз стоїть на моєму ПК на Core i9 4080 Super. І це, звісно, дуже дивно. Ну чому дивно? Тому що чомусь більшість розробників ігор спочатку оптимізують ігри на PlayStation і консолі, а вже потім на ПК. А іноді на ПК взагалі не оптимізують. У PS5 Pro завезли ще один цікавий режим – підвищення якості ігор зі старих консолей. І це могло стати справжнім геймчейнджером. На приставці PS4 за весь цикл її існування вийшло тисячі ігор, і багато з них реально дуже круті, і є сенс пограти в них знову. До того ж, ви навряд чи пройшли всі ігри хитові на PS4. Тепер у налаштуваннях консолі PS5 Pro з'явився окремий режим підвищення якості під назвою «Поліпшити якість графіки для ігор з PS4». А це на секундочку зараз понад 8500 ігор. Просто заходимо в налаштування екрану і активуємо цю функцію. Вона вимкнена по стандарту. Що це нам дає? Загалом цей режим трохи покращує деталізацію в грі. Не революційно. Звісно, він не робить зі старої гри нову гру, але якщо ви хочете пограти в легендарні старі ігри, ну по типу Мафії, Days Gone, Bloodborne та інших культових проєктів, то PS5 Pro постарається хоч трохи дотягнути деталізацію гри до сучасних стандартів. PlayStation 5 Pro подорожчала майже в два рази, і це дійсно неприємно. З іншого боку, це все ще вигідне придбання для ігор у високій роздільній здатності. Повірте, за 700-800 баксів ви зможете собі дозволити дуже бюджетний комп'ютер, який потягне ігри в кращому разі на середніх налаштуваннях графіки Full HD. І, звичайно ж, у цьому бюджеті знайти щось подібне за якістю і оптимізацією PS5 Pro досі неможливо. А різниця між Full HD і 4К, вона просто величезна. Коли мова заходить про монітор від 24 дюймів і тим паче при використанні телевізора діагоналі від 50 дюймів. Вердикт: якщо у вас ніколи не було ніякої приставки, то, звісно, Я вважаю, що треба брати одразу PS5 Pro на виріст, тобто десь на 5 років вперед. Якщо у вас вже є PS5, в принципі, у вас все ще норм, поки не вийшли нові ігри на кшталт GTA 6, тому що PSSR – це штука, яка ну дуже крута, вона для геймінгу просто неймовірно зручна, і все одно вам захочеться перейти ще, щоб підвищити собі FPS і роздільну здатність. Тому питання таке: якщо ви можете зараз продати свою PS5 за нормальні гроші і докласти грошей і оновитися, робіть це. Якщо у вас стає питання, чи збирати собі ПК, чи обирати консоль, тут дуже складне питання, тому що, знову ж таки, все впирається в ваш бюджет. Гарний сучасний ПК вам обійдеться щонайменше в 1500 баксів. Більше того, навіть комп за 1500 баксів, за 2000 баксів, за 2500 баксів не гарантує вам того, що нова гра у нормальних налаштуваннях графіки на ПК буде працювати гарно. Нормальний приклад – це ось S.T.A.L.K.E.R 2 зараз вийшов. Я граю на своєму ПК, і там з оптимізацією все дуже-дуже так собі. А коли ця гра вийде на PS5 Pro, то там все буде вже добре, і вона буде нормально працювати і на ПК, і на PS5 Pro. Якщо у вас уже є ПК, купувати собі PS5 Pro можна тільки якщо у вас є зайві гроші, і ви хочете просто отримати від геймерського світу максимально крутий досвід, щоб у вас була і одна екосистема, і інша екосистема. І в принципі це нормально. Але для мене найкращий варіант використання на сьогоднішній день – це купівля собі якогось звичайного ноутбука для роботи. Наприклад, це може бути або MacBook, або це може бути якийсь ультрабук на Windows і ігрова приставка. Тобто ви там собі за 1300-1500 баксів можете дозволити собі крутий ноут для роботи, який буде у вас працювати ще 4-5 років і виконувати всі ваші робочі завдання, а за 700 баксів у вас буде топова приставка, яка потягне на собі будь-яку сучасну гру в майбутньому. Це ідеальний варіант, як на мене. Друзі, дякую вам за перегляд. Поділіться цим відео з вашими друзями та знайомими, щоб просувати контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!